Вітаю, ви дивитесь програму «Провокація». Останнім часом в Черкасах збільшилась кількість жебраків. Ми вирішили дізнатися, скільки вони реально заробляють, поспілкуємося з ними і подивимося, на що вони витрачають зароблені гроші. А тут вообще, ну, нормально можно хоть?
Ну, у меня уже гривен четыреста есть.
четыреста?
Да.
Это за сколько?
Ну, с утра я стою.
Візьміть хліба, будь ласка. Будь ласка. Я вам купував хліб тільки що.
Да, я положила, хтось забрав.
Хтось вкрав хліб?
Да.
То може вам ще один купити?
Купив.
Бу.
Нема пакету, куди положив, вони забрали.
Що, прямо так от лежав, хтось забрав? Капець. Довго стоїте? Щось дають? Не дуже? Чи нормально? Не дуже. Візьміть хліба.
Спасибо, Бог сохранить.
А, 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 а що у вас сталося? Можна подивитися?
Сина хворий опухоль мозги. А такі дорогі зараз і таблетки, і лікарства. Ужас. Що твориться? Дурдом. Навіть за постіль треба платити. Коли так треба гроші, я їм висилаю.
Ага. Ну як дають люди?
То три рублі лише заробив.
Діточка, пенсія в мене тисяча вісімнадцять, вісімсот даю хазяїчки за угол, бо свого немає.
Ага.
Ну, це велика історія розказувати. А остається двісті гривень на ліки після операції, на якусь тряпчину і на якусь їду.
Ага.
Так, дітка.
Ну як люди дають? Трошки.
Ну, як сказати, оце ж ви бачите дали.
Ага.
Слава, понімаєте, я вам це скажу. Зараз дуже люди заклопотані о цій системі. Понімаєте, подивіться, на армію просять, на війни дітей просять, на все просять. Зараз просящих дуже-дуже багато просящих.
Візьміть хліб. А що з мамою? А?
На, на Люрчика.
А де вона лежить?
У больниці.
В якій?
То аж у Гребінці.
А?
Аж у Гребінці в больниці.
В Гребінці?
В районі.
Ага. І багато треба? Тисячу гривень? Так ти такий здоровий мужик, може, на якусь роботу тобі.
Що там на мене як?
А?
Робота на мене як.
Та хоча б вантажником, я не знаю. Що так більше можна заробити?
Та більше менше, так заробив.
Ну, скільки десь в день так можна заробити?
Я то заробляв у Києві десь триста гривень
триста гривень? За день?
за день.
Ого. А в Черкасах?
То рідко.
Ну так розумію, з мамою все нормально, так?
Я знаю, я до неї вже не ходжу.
То може пішли на роботу тебе десь влаштуємо? А?
Я не знаю.
Що? Пішли зараз запитаємо, може комусь треба твоя допомога та заробиш гроші.
То нода теж.
А?
Теж сидить у
Це знайомо твоє?
То жінка, я там робив, на охрані.
Ну.
То там мало платять.
А так більше можна заробити? А?
Там можна.
Вистачає тобі? А на що ти їх тратиш?
То мами на лікарство.
Ну, а чесно.
Чи, чи,
А? Ну, а чесно. Ну так, ми вже між нами. А?
то жінка купляє.
Жінки купляєш? Що?
Це вона ж каже.
Що вона каже? А що вона каже там? Парфуми якісь чи що? Що, серйозно?
То вона любить таке.
Учора я сиділа цілий день до восьми за сім гривень.
Угу.
Думають, що мені вже понадавали дуже-дуже багато грошей. А от міліція вже була так рядом стояла, що скільки ж мені будуть давати гроші.
Знімаєте квартиру?
Ні, знімаю.
Та там по п'ять рублів платять.
Ну там разные.
Ой, кормили.
Учора прийшли хлопці, п'яні, до утра не давали спать.
А що за?
Оно з той квартири, нехороший, квартира, там до ночами не дають спать. Не-не-не.
А де це, де це?
А на вокзале.
Це ви знімаєте там, да?
Ну, по пять гривен они бывает там.
Там, ну, хазяйку б'ють, таке.
Вот то.
А міліція так от не ганяє за те, що...
Меня не трогают.
А ганяють тут, а гроші беруть.
Гоняют, забирают и от мене нет.
І гроші беруть? Ні, від вас ні? А.
Якось одняка знайшли причину, що типу, ну, мобілки вкрали чи щось, ну, ну правда була. Ми...
Сегодня? Сегодня?
А от того разу, коли мене забрали, вони почали мене лякати, бо, ну, старий Новий год був, вони
І,
Не-не, я хоть десять, меня не трогают.
почали,
і що ви зробили?
вони почали на мене наїжджати сюди, туди, ну, извини за выражение, ти ж, блядь, проститутка одне друге. Я кажу, слухай, да.
На тебе?
Пішли в центр зайнятості, там робота є отака класна.
Ага.
Що? Може, і квартиру дадуть вам.
Так.
Ну це ж краще, ніж сидіти оце от на сходах. Ідем?
Время потеряем, не хочу.
Що-що?
Люди нам гроші, это додому хочуть дати.
Та чого? Ну чоловіка хочу відпустити.
Нет!
Центр зайнятості не схотіла зі мною сходити. Чоловіка жінка не відпустила. Сказала, що ну не хоче і все. В процесі спілкування з жебраками ми довідалися, що гроші вони витрачають далеко не на лікування, як пишуть на своїх картонках. Вам цікаво, куди йдуть кошти? Ми зафільмували одного чоловіка, який за кілька хвилин до цього збирав гроші з водіїв при дорозі. А скільки коштує рюм... рюмочка горілки? Вісім гривень. Часто цей чоловік заходить пить?
Ну, не такий час, сьогодні вже четвертий раз.
Четвертий раз? Да, да. Тож, якщо ви таки добра людина і вам хочеться дати пожертву, принаймні поспілкуйтеся з цією людиною, аби пересвідчитись, що ваші гроші підуть на добру справу. В російських ЗМІ часто українську владу називають хунтою. Тож ми вирішили дізнатись, що таке хунта.
Поняття немає.
М?
Поняття хунта, щось таке знакоме, ну не знаю.
Так в російських ЗМІ владу нашу називають хунтою.
Не чула такого, чесно скажу, ні.
Не чули?
Хунта — це є щось нехороше таке.
Що це таке нехороше?
Ну, я знаю, щось вони там. <laughs> Я навіть не можу вам відповісти.
Хумка.
Хунта.
Хунта, не знаю, вибачте.
Взагалі незнайоме слово?
М, Ні.
Хунта — це на- насильна влада.
Насильна? Це як?
М, Ну, в- це влада, яка е, м, е, здійснює своє керівництво шляхом насилля над народом своїм.
От російські ЗМІ часто називають нашу владу хунтою. Це дійсно так?
Я так не вважаю.
Можно так сказать, э, люди, которые идут против власти определенной.
Наша влада йде проти влади, ну, за думкою росіян.
Ну, это они, они, как говорится, говорят, что у нас непорядки. Хотя у нас порядок, но они считают, что наша власть, да, россияне, это не мы считаем, но это в моем понятии так.
Хунта.
Хунта — власть вооруженная, захваченная вооруженным путем.
От російські ЗМІ кажуть, що у нас така влада. Це дійсно так?
М, Нет, я считаю, что наша Э, Что там выбранные народом представители, находящиеся в парламенте, организовали там собственную власть, подхватили это в тот момент, когда убежала законная власть.
А чому ж тоді хунтою називають?
Э, Пропаганда российская.
А що таке хунта?
Я думаю, що це хтось щось дуже придумав так.
Так а що це може означати?
Ну, ой, я не готова зараз згадати, читала. Недавно читала, я не готова зараз згадати.
Хунта, без понятия. Это по-украински, наверное, какое-то слово.
Ні, це міжнародне слово.
Даже без понятия, не знаю, не знаю.
А ви звідки?
Черкас, Украина.
А російське слово хунта, знаєте?
Вообще такого слова не слышал даже.
Серйозно? А ви телевізор дивитесь? Або в інтернеті сидите, там от називають часто нашу владу хунтою. Росіяни.
Даже не слышал такого.
Ам, я, к сожалению, не знаю.
Ви чули це слово?
Нет, первый раз слышу.
Взагалі ніде ніколи.
Нет.
Агресор якийсь.
М? Ну так росіяни називають нашу владу. М, Наша влада агресор.
Неправильно називають.
А?
Неправильно називають. Ну, хунта — це агресія якась, ну, ті, що нападають на іншу країну.
То що ж таке? Вони, вони вважають, що ми напали на них, тому називають хунтою.
Вони неправильно вважають, я вважаю.
Я не, я не понимаю это. Я хоть мало говорит, а, что это на Украине. Да, well, я думаю, все в Украине нужен мир сейчас. Все нужен милость, все нужен знание Божие. И все нужен спокой.
Хунта. Ну, це те, те, що російські люди, вони вважають, що це ми ті, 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 хто захищає свою країну.
Угу, угу. Тобто ті, хто захищає свою країну, це хунта.
Ну, це вони так думають.
А ви як вважаєте, ви як вважаєте, що це таке хунта?
Хунта. Даже не знаю, якась організація, мабуть.
Ви до- належите до цієї організації?
Я? Ні.
Ви не з хунти?
Ні.
Можливо, ваша дівчина?
Ні.
Ви теж не з хунти?
Ні.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.